Василь Юращук, відомий карпатський мольфар, був одним із тих провісників, чиї передбачення завжди мали величезну вагу серед прихильників народної мудрості. Його пророчества вражали своєю точністю та глибиною розуміння політичних і геополітичних процесів. Одним з його найгучніших прогнозів було те, що в 2025 році розпочнеться нова хвиля війни. За його словами, Росія знову розпочне агресію, але не обмежиться лише Україною. Юращук вважав, що вогонь війни розповсюдиться на інші країни, особливо ті, що знаходяться в межах Східної Європи. Його слова були занепокоєні, адже він передбачав глобальний конфлікт, що охопить численні держави і, можливо, навіть викличе нову геополітичну ситуацію в Європі. Передбачення стосувалися не лише України, а й багатьох інших країн, які опиняться під загрозою. Мольфар попереджав, що ці війни принесуть ще більше страждань, а їхні наслідки відчуватимуться на багатьох континентах. Діяти потрібно було вже зараз, вважаючи, що часу залишалося небагато. Україна, згідно з його прогнозами, знову стане мішенню, але не однією єдиною в цій грізній глобальній грі. Прогноз Юращука почав набувати популярності в середовищі тих, хто уважно стежив за подіями в Україні та в усьому світі. Він передбачав, що не лише російська агресія в Україні, а й загроза для всіх сусідніх держав буде посилюватися. Мольфар бачив, як Росія продовжує розширювати свої амбіції, охоплюючи нові території та починаючи нові конфлікти. Україна, за його словами, залишиться в епіцентрі цих подій, але і сусідні країни теж опиняться під загрозою. Це були непрості часи для Європи, і Юращук попереджав, що жодна з держав, що знаходяться поблизу Росії, не буде у безпеці. Він зазначав, що майбутнє, яке нас чекає, не обмежується лише територіальними конфліктами. Це буде боротьба за ресурси, вплив і стратегічні позиції. І хоча він не міг точно передбачити форму війни, він вказував, що це буде масштабна конфронтація, яка зачепить багато народів. У серці цих подій стояла не лише Україна, а й інші країни, які мають спільний кордон з Росією. Юращук також вказував на важливість політичних факторів, які визначатимуть розвиток конфліктів. Він передбачав, що у 2025 році Росія буде прагнути до зміцнення своїх позицій в Європі та Азії. Російська політика, на його думку, стане більш агресивною, адже на зовнішній арені виникнуть нові виклики, що стосуються безпеки та ресурсів. Мольфар вірив, що прагнення Росії до розширення може призвести до нових загроз не лише для України, а й для всіх країн, які знаходяться в політичній та географічній близькості.
Багато з цих країн будуть вимушені стояти на межі війни, борючись за своє існування в умовах постійної загрози. Водночас прогнози Юращука містили й інші аспекти – нові союзи, які створюватимуться на основі взаємних інтересів та страху перед агресією. Ці союзи можуть змінити ландшафт Європи, а також впливати на глобальні відносини. Росія, на думку Мольфара, прагне до нової геополітичної реальності, де вона знову буде домінуючою силою в регіоні. Мольфар вірив, що війни, які почнуться у 2025 році, будуть результатом більш глибоких внутрішніх проблем Росії. За його словами, країна, яка прагне до агресії, часто має серйозні внутрішні кризи. Юращук зазначав, що Росія буде боротися з економічними труднощами, які стануть все більш важкими до 2025 року. Тиск міжнародної спільноти та санкції зроблять їхню економіку ще вразливішою, а політична ситуація в країні нестабільною. Для того, щоб відволікти увагу від внутрішніх проблем, Росія знову звернеться до зовнішньої агресії. Це, на його думку, є типовою стратегією для країн, які не здатні впоратися з власними проблемами і шукають вирішення в зовнішніх конфліктах. Юращук підкреслював, що в умовах глобальної політичної нестабільності такі дії можуть мати серйозні наслідки для сусідніх держав. Його прогнози стосувались не лише України, а й усіх держав, які знаходяться на шляху агресії Росії. Одним із головних аспектів передбачення Юращука було те, що 2025 рік стане переломним моментом для Європи. За його словами, війни розпочнуться не лише на території України, але й на всьому континенті, а багато країн опиняться під безпосередньою загрозою. Мольфар зазначав, що агресія Росії буде спрямована не тільки на держави, які вже стали жертвами нападу, а й на інші країни, які мають стратегічне значення для Кремля. Тому всі сусідні країни, що перебувають у безпосередній близькості до Росії, повинні бути готові до нових викликів. Юращук підкреслював, що від політичних рішень, які будуть прийняті в наступні роки, залежатиме, як швидко ці війни поширяться. Ситуація може змінитися досить швидко, і багато країн будуть змушені адаптуватися до нових умов. Водночас Мольфар попереджав, що зростання агресії та амбіцій Росії може призвести до змін у світовому балансі сил. За словами Юращука, війни, які почнуться в 2025 році, будуть особливими, бо Росія використає нові стратегії ведення війни.
Мольфар передбачав, що традиційна військова тактика буде поєднуватися з новітніми технологіями та методами ведення бойових дій. Росія стане використовувати кіберзброю, інформаційні війни та економічний тиск як основні інструменти для досягнення своїх цілей. Він вірив, що у майбутньому війну можна буде вести не лише на полі бою, але й через інформаційні атаки, маніпуляції і пропаганду. Кібератаки можуть паралізувати критично важливі інфраструктури, зокрема енергетичні та фінансові системи. В таких умовах війна стане не тільки класичним збройним конфліктом, а й боротьбою за вплив у цифровому просторі. Юращук наголошував на тому, що сучасні війни будуть змінюватися в плані тактики і стратегії, і країни повинні бути готові до нових викликів. Поряд з економічними наслідками війни Юращук передбачав серйозні соціальні зміни. Він вірив, що мільйони людей знову опиняться у стані біженців, вимушених залишити свої домівки через нові конфлікти. Мольфар підкреслював, що масштаб цієї гуманітарної кризи буде катастрофічним. Біженці, які шукатимуть притулку в інших країнах, створять додаткові соціальні та економічні проблеми для приймаючих держав. Юращук також попереджав про великі людські втрати, які супроводжуватимуть ці війни, і про серйозний психологічний вплив на громадян. Потрібно було бути готовими до нових викликів, що виникали в умовах цієї глобальної кризи. Його прогнози вказували на те, що світ опиниться в кризі, яка не зможе бути вирішена швидко. Юращук також акцентував увагу на необхідності створення нових союзів у світі. За його словами, країни, які опиняться під загрозою з боку Росії, будуть вимушені шукати нові політичні та військові союзники. НАТО, Європейський Союз та інші міжнародні організації стануть ключовими партнерами для захисту від агресії. Важливою частиною прогнозу Юращука була зміна у глобальних відносинах, що виникнуть після початку нових воєн. Він передбачав, що Росія буде намагатися переглянути систему міжнародних відносин, що склалась після Другої світової війни. Традиційні альянси та політичні блоки можуть змінитися або навіть розпастися. В результаті цього війни стануть не лише боротьбою за території, але й за новий порядок у світі, що буде орієнтуватися на нові потужні держави. Мольфар вірив, що ці зміни будуть радикальними і зачеплять всі аспекти міжнародної політики. За словами Юращука, війни, які розпочнуться в 2025 році, не тільки змінять політичну картину Європи, але й глобальну економіку. Він пророкував, що ці конфлікти призведуть до значних економічних колапсів у багатьох країнах, що стануть учасниками агресії чи понесуть втрати через санкції та блокади.
Втрата ринків, руйнування інфраструктури та припинення міжнародної торгівлі можуть привести до глобальної економічної кризи. Це спричинить не лише зниження життєвого рівня в постраждалих країнах, а й нові хвилі бідності та соціальної напруги у всьому світі. Юращук вказував на те, що саме через економічні труднощі країни, які постраждали від агресії, зіштовхуватимуться з необхідністю реформи економік та знову шукати можливості для відновлення своїх фінансових систем. Важливою частиною цього відновлення стане міжнародна допомога, але й сама здатність цих держав до самоорганізації і довгострокового планування. Ще однією важливою частиною прогнозу Юращука була зміна в міжнародному праві та організаціях. Він вірив, що війни, які розпочнуться в 2025 році, підштовхнуть до перегляду існуючих міжнародних угод і правових норм, які регулюють військові конфлікти. Потрібно буде створити нові механізми для вирішення глобальних криз і забезпечення миру. Юращук пророкував, що на основі цих змін будуть формуватися нові стандарти міжнародної безпеки. Тільки через адаптацію до нових реалій можна буде запобігти глобальним війнам у майбутньому.